Добрий день, малята! Пропоную вам послухати віршики про різноманітних комашок. Бджілка. Чого це над квітками схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жу-жу, жу-жу, малята, я меду не віддам. Джміль. Дзз, хто ти? Звідкіль? Я з лісу, джміль. А який мохнатий, чорний, як рілля. Хіба ти не бачила досі джмеля? Дзз, біля яблуньки, дзз, понад хміль. От тобі і джміль. Комарі. Ой, заграли комарики, комарики дударики, жабенята слухать стали, аж роти пороззявляли. Жабки слухали, хвалили, доки всіх не половили. Метелик. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Мурахи. Знайшов мурашка гарну бадилину. Везе, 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 і так, і всяк, і вгору, і в долину. Така важка, ніяк не доповзе. Прийшла на поміч різна комашина, ще й коника гукнули стрибунця. Три дні, три ночі царство мурашине рубало бадилинку на дровця. Муха. Сіла муха цокотуха, сіла Грицеві на вухо. Грицик чує, щось дзиджить. Та як крикне, звір гарчить, і сміються всі з тих пір, що для Гриця і муха звір. Сонечко. Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечко на небі мій передай привіт. Світлячок. Спить метелик біланець, спить зелений стрибунець, спить ромашка і кульбабка, під листком заснула жабка, а маленький світлячок не лягає на бочок, він засвічує ліхтарик і чита собі букварик. Павучок. Де на стовбурі сучок, причаївся павучок, виплів сітку між гілля, гетьте, мухи, звідтіля, бо он там, он де сучок, вас піймає павучок. Коники стрибунці. Хто це дзвонить молоточками за кущами, за пеньочками? Аж співа зелений луг, аж луна іде навкруг. Це на ноги для обнови роблять коники підкови, роблять з сонця золотого із промінчика легкого, щоб їм високо стрибати, щоб не зміг я їх спіймати.
Жук олень. Справний добрий жук-олень. На роботі кожен день. Він сухі згризає пні, щоб росли ростки нові. Тарган. А тарган нічний жучок. Ласий він до крихточок. Все, що в кухні на столі, хоче взяти він собі. Колорадський жук. Колорадський жук шкідник, він картоплю їсти звик. Люди його проганяють, до городу не пускають. Дякую вам, малята, що прослухали ці віршики. Гарного дня та чудового вам настрою!